Обласної ради пропонується для включення до порядку денного, починаючи від 101 по 116 питання. У вас є на руках, чи є якісь запитання по цих питаннях? Це про надання згоди Тернопільському обласному комунальному підприємству фірма «Тернопіль Авіавтотранс» на отримання кредиту під заставу майна, про обласну програму розвитку фізичної культури і спорту у сільській місцевості на 2012-2016 роки, про програму «Молодь Тернопільщини» на 2011-2015 роки, про лист Міністерства екології та природних ресурсів, про внесення змін в адміністративно-територіальний устрій Монастириського району, про затвердження угоди про передачу видатків на фінансування програми організації рятування людей на водних об'єктах, це Гусятинська районна рада, аналогічне Зборівська районна рада, про погодження клопотання щодо надання корпорації «Мінеральні води Надзбруччя» Гусятин спецдозволу на користування надрами, про внесення змін до обласного бюджету на 2011 рік, питання спільної власності територіальної громад сіл селищ міст Тернопільської області, про затвердження переліку об'єктів, які фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом у 2011 році, про зміни в складі окремих постійних комісій Тернопільської обласної ради п'ятого скликання, про внесення змін і доповнень до переліку об'єктів будівництва, реконструкції, ремонту автомобільних доріг, що належать до комунальної власності, інформація щодо колективного звернення пенсіонерів міста Чорткова. Вони є, до речі, тут присутні. Чи є якісь запитання по цьому переліку? Чи можемо проголосувати?